У Січовому колегіумі продовжує працювати гурток «Скаутинг як система неформального виховання». Якщо ви полюбляєте туризм, життя в палатках, посиденьки біля нічного багаття, а також готові до складних туристичних викликів, ну тоді тобі до нас. На наших заняттях ви дізнаєтесь про всі особливості життя в польових умовах. Не лише дізнаєтесь, але й відчуєте це на собі. Цього року ми проводимо набір для учнів шостих класів. Тож поспішай та приєднуйся до нашої дружньої скаутської родини.